Третій рік тяжкі часи на Україні. Люди тікають там, де бомбардування, шукають собі краще місце для проживання, тобто евакуйовуються тут, на землі. Мій вірш буде про евакуацію в інше місце. Оголошення в газеті, у журналах, в інтернеті, в небезпеці вся земля, астероїди летять, і лютують урагани, землетруси і та вулкани, і цунамі там і тут грізний голос подають. Безнадійність у народів, зміни клімату в природі, війни, голод по місцях, у людей тривога, страх. Всім переселятись треба у безпечне місце, небо. Залишайте дім, майно, не потрібне там воно. Будьте Господу послушні і свої спасайте душі, бо земне багатство це спокою не принесе. Більшість слухатись не стали, у мішки скарбів напхали, та й з собою все тягли. Хто і як, і скільки міг. Мудрі люди все лишали, лиш любов серця побрали, і на Голгофі при хресті склали всі свої гріхи. Ось і місто появилось, у воротах всі спинились, бо ворота ці були і вузенькі, і тісні. Люди, що йшли з тягарами, з величезними гріхами, хоч старались так і сяк, та пройти не змогли пройти ніяк. Ті, що в небо йшли з любов'ю, і Христа омились кров'ю, крізь ворота всі пройшли, і радо в місто увійшли. Тож стараймось пильнувати, в небі слід скарби збирати. Там вони не пропадуть, їх не вкрадуть, не згниють. Буде час, нас Бог покличе, і ми прийдемо у вічність, і діла, що чиним тут, в небеса за нами йдуть. Амінь.